Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: як отой може нам дати своє тіло їсти? Істинно, Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тебі, Господи, Царю Небесний. Кріпость людям своїм дай, і Господь благословить люди своя миром.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Якщо ми так поглянемо на сторінки Святого Письма, то часто ми можемо зустріти образ Бога як годувальника. Ми знаємо, що коли Господь Бог сотворив Адама і Єву, то вклав все творіння в їхні руки. Вони були вершиною творіння, і вони мали панувати над всім творінням. І навіть в той момент, коли вони вже були позбавлені раю через гріх, Господь Бог дає в їхні руки працю, а отже передбачає плід тієї праці, передбачає хліб, який вони в поті чола будуть здобувати. Але Господь Бог навіть про таку людину, вигнану з раю, дбає і продовжує бути її годувальником.
Якщо згадаємо народ, який блукав у пустині із Мойсеєм, там є також такий гарний образ того, як Бог виступає годувальником свого народу, коли посилає їм манну небесну. Або пророк Ілля, до котрого Господь Бог посилає птахів, щоби годували його у скрутний момент. Ще більш виразно ми бачимо Бога як годувальника нашого у Новому Завіті, коли Господь Бог множить хліб і дає їм всім потребуючим. А ще більше того, Господь Бог сам себе називає хлібом життя, як оце ми щойно чули у Євангелії. Я є хліб життя, хто їстиме мене, не голодуватиме повіки. Господь Бог для кожної людини передбачив хліб. Але сьогодні ми згадуємо той момент і ту важку сторінку нашої історії, коли людині забракло хліба. Що Бог в якийсь момент перестав бути годувальником? Господь завжди і подостатком був годувальником і хлібом для людей. Але доручив цей хліб в руки людям. І люди, які себе вважають Богом, а не Бога як годувальником, деколи можуть вирішувати, хто може їсти, хто може не їсти. І так ми згадуємо ті важкі 30-ті роки, коли хтось собі подумав, що він є Бог, і вирішив також, хто має їсти і не їсти. Не що ті роки були дуже безплідні, не що Господь Бог не дав урожаю, але людина вирішила, що має право забрати хліб у людини. Я собі пригадую такий момент, коли я ще був семінаристом, і ми, повертаючись з одного паломництва з семінаристом, сіли при дорозі, був час обіду, і їли бутерброди, які собі приготували ще зранку. І тут кілька таких безпритульних дітей прийшли до нас просити поїсти. Ми одному хлопчикові дали бутерброда, він дуже втішився, але підбіг старший і сильніший і відібрав того хлопчика той бутерброд. Ми дали йому інший, але якщо в тому випадку сильніший забрав хліб у слабшого того, що був голодний, і це ще можна якось по-людськи пояснити, то в випадку, коли одна держава забирає в іншої хліб для того, щоб її знищити, ну це ніяк розумно і логічно не можна пояснити. Це є просто такий сатанинський намір, який хоче перекреслити людину, хоче перекреслити її гідність і хоче в тій людині також вбити образ Бога як її годувальника. І тому сьогодні, згадуючи про ті багатомільйонні невинні жертви, котрі були замучені голодом, ми мусимо собі зробити висновки, чому це сталося, і мусимо собі також зробити певні такі постанови, щоб робити, чого не сталося. Ми знаємо, що цей штучний голод, підкреслюю слово штучний, був геноцидом українського народу, і, зокрема, це зараз в багатьох країнах Європи визнається. Що означає геноцид? Воно складається з двох слів – грецького і латинського. Генос – рід, а цедео – вбиваю. Тобто вбити рід. Вбити не просто якусь людину, а вбити ціле плем'я, можна сказати, або цілий рід, як означає це слово генос. Або, як ми кажемо, наші гени вбити, те, від чого ми походимо, що в нас є вкладено. Тому, дорогі браття і сестри, якщо хтось хоче вбити наші гени, хтось хоче вбити нашу культуру, хтось хоче вбити нашу гідність чи пам'ять, це означає для нас, що ми щораз то більше маємо жити і нашою культурою, і нашими генами, і нашою пам'яттю. Бо хтось хоче це вбити, хтось хоче це знищити. Але Господь Бог навіть і у важкі моменти історії нашого народу, навіть в важкі моменти сьогоднішнього, сучасного нашого життя, показує, що Він не перестає бути нашим годувальником, що Він продовжує чувати над нашим народом. І ми бачимо, що як народ з такого важкого попелу Голодомору повстав, як сьогодні народ наш стоїть і бореться, не можемо не помітити в цьому велику і Божої сили. Не можемо розчаруватися в нашому Господу, котрий продовжує бути нашим годувальником. Молімося сьогодні за всіх тих, хто став жертвами сатанинського наміру людей. Молімося за навернення всіх тих, хто хоче сьогодні відібрати хліб. І молімося сьогодні особливим способом за всіх тих, хто цього хліба потребує. Христос посеред нас.